Закрийте очі, посидьте кілька секунд спокійно і просто зверніть увагу на своє дихання. Прислухайтесь до тіла. Ви можете впливати на свій стан. Варто лише почати дихати повільніше, глибше, усвідомленіше. Стисніть кулаки. Відчуйте, як напруга піднімається передпліччя, охоплює кісті, пальці, утримуйте. А тепер відпустіть. Дайте рукам просто розслабитися. Зверніть увагу, як змінюється відчуття в тілі, яка приємна важкість. Приходить на зміну напрузі. Зігніть руки в ліктях, притисніть їх до тіла. Відчуйте, як напружуються м'язи рук, утримуйте. А тепер розслабтесь, дайте рукам вільно опуститися вздовж тіла. Загніть ступні на себе, ніби хочете торкнутися пальцями ніг до носа, утримуйте напругу в литках, розслабте ноги, спробуйте відчути, як по них розтікається комфорт і полегшення. Стисніть коліна разом і підніміть ноги. Відчуйте натяг у стегнах, утримуйте. А тепер повільно опустіть ноги на стілець і дайте їм відпочити. Зосередьтесь на відчутті повного розслаблення в ногах, руках, плечах. Втягніть живіт до хребта. Відчуйте, як напружуються м'язи живота. Розслабте живіт. Дозвольте йому просто бути м'яким і спокійним. Зробіть глибокий вдих і затримайте повітря. Відчуйте, як напружились. Грудна клітка. А тепер повільно видихайте. Разом із повітрям відпускайте напругу. Уявіть, що мотузка тягне ваші плечі вгору до вух. Утримуйте напругу в плечах шиї, верхній частині спини. Відпустіть. Дайте плечам опуститись нижче, ще нижче. Нахиліть підборіддя до грудей. Відчуйте натяг і напругу в задній частині шиї. Тепер розслабтесь. Відчуйте, як зникає напруга. Тисні зуби. Відчуйте напругу в щелепі. А тепер дозвольте щелепі розслабитися, відкрийте рот, дайте відпочити м'язам обличчя. Насуптесь, напружте лоб, зведіть брови, відчуйте, як тягне шкіру. Розслабтесь, нехай обличчя стане м'яким спокійним, а лоб гладеньким і вільним. А тепер просто дозвольте всьому тілу розслабитися. Відчуйте його важкість, дихайте глибоко і ритмічно. Руки, ноги, живіт, плечі, обличчя. Усе розслаблене, вільне. З кожним подихом подумки скажіть собі слово Розслабся. Уявляєте, що разом із видихом ви відпускаєте останні залишки напруги. П'ять разів зробіть глибокий вдих і видих. На кожному видиху. Розслабся і просто дозвольте всьому непотрібному зникати. А тепер повільно, лагідно повертайтесь до теперішнього моменту, поверніться до тіла, до простору навколо і, коли будете готові, розплющіть очі.